Сирський це все прокоментував. Нагадаю, що росіяни вдарили по військових на Дніпропетровщині і, як Сирський зазначає, після зламу групового чату. першого листопада росіяни вдарили по військовослужбовцям тридцять п'ятої бригади морської піхоти на Дніпропетровщині. Ракетна атака відбулася якраз тоді, коли воїни зібралися на урочистості з нагоди річниці батальйону та нагородження. Проблема не тільки в порушенні чіткої заборони на проведення урочистостей на фронті. Про це також розповів і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Ворог заздалегідь знав про заплановані нагородження та шикування. Про місце зібрання військових противник ймовірно довідався через зламаний груповий чат у соціальних мережах. І далі буду цитувати, що говорить Сирський. Знову був груповий чат у соцмережах, і це ігнорування базових норм безпеки. Саме зламавши мережі, наймовірніше росіяни дізналися про зібрання, заявив головнокомандувач Збройних сил України. За його словами, у Збройних силах України триває серйозне внутрішнє розслідування трагедії паралельно зі справою. Днями цей інцидент генерал обговорив із командувачами корпусів. Також є рішення, вважає головком, вони мають звести до нуля шансу знову підставитися ворогові. Нагадаємо, що першого листопада близько сімнадцятої нуль нуль російські війська завдали удару балістичними ракетами та дронами по місцю базування українських військових на Дніпропетровщині. Серед загиблих і поранених бійці тридцять п'ятої бригади морської піхоти, які приїхали на святкування річниці свого батальйону. Один із військових розповів, що їх поділили на дві групи. Одна була в лісі, де мали запалювати факели, інша біля магазину. Через тривогу не працював навігатор, тому вони їхали навмання. За його словами, удар стався через п'ятнадцять хвилин після початку церемонії у ліс, де стояли військові. Влучила ракета «Іскандер-М». Ті, хто був поруч, отримали поранення, а всі, хто перебував у місці нагородження, загинули. Після цього по селу ще били дрони «Камікадзе» «Шахед», зазначає військове. А от Державне бюро розслідування відразу взялося за вивчення обставин трагедії. З'ясувалося, що командир підрозділу безпілотних систем організував урочисте шикування та вручення відзнак для понад ста військовослужбовців на території Дніпропетровської області, попри пряму заборону на такі зібрання. Також після оголошення повітряної тривоги офіцер не забезпечив негайне припинення заходу та розосередження військовослужбовців. Командиру підрозділу безпілотних систем вручили підозру за недбале ставлення до служби, що спричинило тяжкі наслідки. Ну і також його відправили під варту без права внесення застави. Відомо, що внаслідок того комбінованого удару загинуло дванадцять військовослужбовців, а також сім цивільних. Ще тридцять шість військовослужбовців поранені. І серед загиблих також відомий фотограф. Він був штаб-сержантом тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти. Ну і також росіяни вбили брата журналіста Т С Н. Про це зазначали ми вам уже раніше. Ну а далі будемо говорити безпосередньо про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення, зокрема у Покровську, адже багато аналітика надходить. Росіяни знизили нині наступ у Покровську, але все ж таки блокують логістику Збройних сил України у Мирнограді. Далі детальніше розберемося щодо ситуації, адже темп російського наступу в Покровську і навколо нього тимчасово знизилися. При цьому ворог продовжує блокувати логістичне забезпечення Збройних сил України у Мирнограді. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Як повідомляється, вони не виявили жодних свідчень того, що російські сили здійснили додаткові наступи в Покровському напрямку дев'ятого листопада. Це узгоджується з нещодавніми повідомленнями про те, що російські сили сповільнили темпи наземної активності у Покровському напрямку, щоб розширити логістику і перекинути підкріплення в південний район міста. Джерело у військовій розвідці повідомило, що російські сили перебувають у більшості районів Покровська, але не можуть оточити місто. Ворог тільки проводить місії з проникнення в Покровськ з південної частини. Джерело також заявило, що росіяни перекидають мінометні розрахунки та додаткових операторів безпілотників до Покровська, щоб посилити заходи з контролю українських шляхів постачання. А от український військовослужбовець, який діє на Покровському напрямку, зазначив, що погана погода, як і раніше, впливає на операцію українських безпілотників, як із перехоплення логістики, так і з нанесення ударів по російських групах проникнення. Він заявив, що українські сили, як і раніше, зберігають позицію по всьому Покровську, а от російські сили утримують позиції тільки в певній частині міста. Деякі російські воєнкори стверджували, що бої в Покровську не настільки інтенсивні, щоб Покровськ був охоплений полум'ям, і зазначили, що кулеметний вогонь трапляється рідко. Ну і також аналітики продовжують оцінювати, що найближчими днями російські війська, ймовірно, збільшать темп наземної активності в Покровську, розширюючи логістику і перекидаючи в місто також особовий склад, наголошується в аналізі. Ну а тим часом російські війська успішно перекидають і перекривають українські логістичні шляхи в Мирноград, пишуть аналітики. І так джерело в розвідці попередило, що українські війська практично не мають, на жаль, логістичного забезпечення, оскільки російські війська контролюють або ж ведуть вогонь по всіх українських лініях постачання і підвезення боєприпасів. За його словами, Збройні сили України більше не можуть здійснювати логістику у Мирноград пішки через загрозу проникнення російських диверсійних груп, а також ударів безпілотників і мін. Повідомляється також, що російські війська встановлюють також колючий дріт і будують укріплення в деяких районах Мирнограда, а також що російські мотоциклетні групи увійшли в північну частину міста. Як пишуть аналітики, далі знову ж таки цитую, російські війська наймовірніше продовжать спроби послабити здатність українських військ захищати Мирноград шляхом продовження проникнення непрямої стрільби по українських позиціях і тилах. А от офіцер Збройних сил України Андрій Ткачук повідомив, що окупанти облаштували опорні пункти, а також розрахунки для своїх дронів для того, щоб запускати їх по Покровську. Ну а тим часом у Діпстейт попередили, що Мирноград перебуває під загрозою оперативного оточення з взяттям під повний вогневий або фізичний контроль усіх шляхів логістики.